Шановні друзі, до вашої уваги головний тренер Ф К Тернопіль, виконуючий обов'язки головного тренера Ф К Тернопіль Василь Олександрович Матвійків. Будь ласка, кілька слів про гру, а потім буде питання журналістів.
Виграли, <laughs> поздравляю, все. Що казати, важка дуже гра. А, в основному, що, в принципі, для нас це традиційно. Команда проявляє, <laughs> стає традиційним характер і, скажімо, другий тайм вже не в одної команди, що ми краще вигравали, виглядали. Тут в основному сьогодні вирішив характер. Тому що поле важке, м'яч не зовсім слухався, а то, що, скажімо так, були сильніші духом і більше прагнули перемогти. Ну і ще десь знову той фактор, що е, Миколаїв приїхав за перемогою. Всі сюди йдуть за перемогами. Тому що попередньо ми думали, що вони привезуть дублюючий склад молодих, в них кубок, вони хочуть далі проходити, а після трьох поразок вони сюди їхали за перемогою. Тому ще більше треба віддати належне хлопцям, відпрацювали здорово.
Питання.
Ви, ви, напевно, почули в другому таймі, що то Олександрія грає, так? То через що азарт з'явився, сильна команда, ні?
Ні, ні, ми настроїли на другий тайм, ми десь там вітер був і виходили, чесно кажучи, так в тобі були досить таки впевнені, не розгублені. Тобто, хлопці самі, я їм мало мішаю, вони так самі вийшли і, ну, по-перше, вони на полі гру відчувають. І вже було відчувати, що тих... Ми загубили п'ятнадцять хвилин. Отих п'ятнадцять хвилин, коли і гол, то пенальті, і там от. А потім, в принципі, так помалу-помалу. І другий тайм ми вже краще виглядали.
А тут ці наші Громяк, Кривий, то хворі, так? Чи що?
Кривий коліно, зв'язка, бокова зв'язка. І, ну, знову наша проблема, у нас багато чого нема, в тому числі і спортивної хорошої медицини. Він таким надривом працював, а десь підлікувати, десь полікувати. Тайпінгували ногу, але ще треба лікувати. У нас тут, на жаль, ми відстаємо і дуже відстаємо.
Наскільки серйозна травма Артура Дорі?
Я ще його не бачив, не знаю. То мені важко сказати, бо він так в роздівалці. Я не підходив там, не радість, думаю, не буду, я зараз сидів. То поки, поки емоції все пере, перекривають. А та люба травма, коли вона ще дивишся, не відчувається, вона потім відчувається. Завтра відчується все. Зараз вони під емоціями, зараз, а завтра все відчується, що і як.
Дякую.
Ну, все, дякую вам.